Без цього документу не зможете податись на польське громадянство, як через президента, так і на визнання громадянином. Сьогодні розповім про umiejscowienie свідоцтва про народження та свідоцтва про шлюб. Це тривала і важлива процедура. То що ж таке umiejscowienie цивільних актів заграничних і для чого це потрібно? Давайте розбиратися. Umiejscowienie – це реєстрація іноземного свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб у польських актах цивільного стану. Після реєстрації документів уженд видає польські аналоги. Простими словами, це обмін іноземних документів на польські. Для чого необхідне umiejscowienie? Наприклад, umiejscowienie свідоцтва про народження та свідоцтва про шлюб необхідне для подачі документів на польське громадянство. У переліку документів зазначено, що потрібно надати польське свідоцтво про шлюб, видане не пізніше як 3 місяці, якщо перебуваєте у шлюбі, і польське свідоцтво про народження, в якому має бути така інформація: ваші імена і прізвище, дата і місце народження, ім'я і прізвище батька, ім'я і дівоче прізвище мами. Приведемо ще пару прикладів, навіщо необхідно робити umiejscowienie. Для отримання польського громадянства, для подачі документів на карту побиту по воз'єднанню сім'ї, в разі судових розглядів, розлучення, вступ у спадок тощо. Які документи можна обміняти? Свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про смерть. На що треба звернути увагу? У зв'язку з тим, що оригінали свідоцтв не повертаються, потрібно заздалегідь підготувати їхні дублікати. Переклад документів треба зробити тільки через польського присяжного перекладача. Документи мають бути в паперовій версії, ламіновані не приймають. Переклад особистих даних, місця народження тощо має співпадати з даними у вашому паспорті, карті і інших документах. Тобто акцент на ідентичності документів. Де і як оформити? Обмін документів на польські робиться в уженді стану цивільного вашого міста. Наприклад, в Lublin це вулиця Спокійна, 2. Час оформлення 1-2 місяці, залежно від воєводства. Вартість цієї процедури 50 злотих. Оплатити можна будь-яким зручним способом – у касі уженду, переказом, на пошті. Проте в Lublin оплачується тільки готівкою. Для umiejscowienia свідоцтва про народження необхідні такі документи: заява, wniosek o wpis zagranicznego aktu, ваше свідоцтво про народження плюс присяжний переклад, свідоцтво про народження вашої мами плюс присяжний переклад. Якщо ваша мама змінювала прізвище при одруженні, то додатково свідоцтво про одруження батьків плюс присяжний переклад. Оплата 50 злотих та 39 злотих у випадку додаткових документів. Для umiejscowienia свідоцтва про одруження необхідні такі документи: заява, wniosek o wpis zagranicznego aktu, Свідоцтво про шлюб плюс присяжний переклад. Свідоцтво про народження чоловіка, дружини плюс присяжний переклад. Оплата 50 та 39 злотих у випадку додаткових документів, що отримає іноземець у результаті. По завершенню umiejscowienia дані акта буде внесено до реєстру, а іноземцю видадуть свідоцтво польського зразка. Отримати документ можна особисто в тому ж уженді, куди подавалася заява, або поштою. Останній варіант має бути заздалегідь узгоджений із ужендом, тобто зазначити адресу доставки тощо. А ви вже зробили umiejscowienie своїх документів? Напишіть в коментарях, чи була корисна для вас ця інформація. Також не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Дякуємо за перегляд!